Джонсон закликав дати Україні кредит на 500 мільярдів і оголосити дату її вступу в НАТО. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон закликав надати Україні саме таку суму, таким обсягом, аби Україна могла завершити війну та оголосити дату, коли ми саме станемо членом Альянсу НАТО. Про це він написав у соцмережі X, це колишній Твіттер. Тож Джонсон опублікував свою заяву з нагоди наближення тисячного дня повномасштабного вторгнення Росії. Він назвав чудовою новиною, що президент США Джо Байден нарешті дав українцям дозвіл на використання ракет ATACMS проти російських баз. Політик наголосив, що Британія і Франція повинні негайно симетрично ухвалити рішення щодо використання крилатих ракет Storm Shadow і Scalp. Цитата. Крім того, настав час надати українцям фінансову вогневу міць для виживання і перемоги в цьому конфлікті, надавши їм кредит на кшталт ленд-лізу у розмірі 500 мільярдів доларів, який вони будуть в змозі повернути, вважає колишній прем'єр Британії. Він заявив, що також вкрай важливо вирішити питання про те, куди насправді належить Україна. Цитата. «Це означає, що ми повинні мати мужність і логіку, щоб надати українцям гарантії безпеки, яких вони потребують, і оголосити дату в найближчому майбутньому, коли Україна вступить до НАТО», зазначив Джонсон. Разом ці заходи, вважає британський політик, переконають Путіна в тому, що він зробив величезну помилку, розпочавши своє вторгнення, і що він ніколи не зможе підкорити український народ. Декілька важливих тез одразу пролунало. Це і військова допомога, і саме визначення статусу України, йдеться про НАТО. Ну, якщо з НАТО плюс-мінус все зрозуміло, ну, я маю на увазі саме риторику наших партнерів, риторику нашого ворога і наші прагнення, то от сума в 500 мільярдів, які нам дадуть на основі того, що ми начебто повинні це будемо потім повернути, от тут виникає дуже багато питань, бо це ж не просто якісь папірці, які приходять і починають діяти. Це гроші, які або інвестуються в промисловість, в виробництво, тобто закуповуються саме снаряди по контрактам. Все це триває, ну, достатньо довго, дуже довго. І, відповідно, як це повинно працювати на практиці, виникає таке питання. Бо просто надати навіть ці кошти, це, ну, дуже добре і дуже прекрасно, але хочеться почути механізм. Завжди, коли чуєш якісь популістські заяви або такі заяви, які не мають чіткого механізму, одразу виникає питання, а як саме це можна зробити? Тому що від пана Бориса Джонсона ми вже чуємо такі от заклики, механізм яких не дуже нам поки що зрозумілий, але заява добра, заява хороша, її можна підтримувати, можна використовувати на геополітичній площині, аби знову ж таки йти до нашої мети. Ну і на даний момент це дуже-дуже добре.
Давайте ще поговоримо про КНДР, тому що довкола цього питання також виникають дуже багато ситуацій. Відповідно, друзі, ви знаєте, ми з вами вчора про це говорили. Вже ввечері, коли почули з ЗМІ західних про дозвіл бити по російській території, ну і саме цей дозвіл, як мовилось тоді, він базувався саме на питанні солдатів КНДР, які Росія взяла на свою територію і буде використовувати. Тобто точка тригерна – це саме ці солдати. І тому от нам дали начебто таку можливість. Ну, щодо цієї можливості бити по російській території, ще будемо окремо вивчати це питання. Вочевидь, не просто так це пролунало, вочевидь, є певний консенсус і рішення прийнято. Питання постає чи частково, чи повністю, як, коли, який результат. Питань вдосталь, будемо шукати на них відповіді. Ну а зараз давайте про КНДР поговоримо. Глава КНДР продовжить нарощувати ядерну міць країни, щоб протистояти Союзу Сполучених Штатів, Японії та Південної Кореї. Також Кім Чен Ин закликає до повної бойової готовності, щоб виправдати участь військових КНДР у війні проти України, пише видання Корея Хералд. У своїй промові лідер КНДР назвав війну в Україні польовим досвідом Заходу для розширення масштабів військового втручання. Такі заяви спрямовані не лише на заспокоєння ймовірного невдоволення всередині країни, але й на розпалювання ворожнечі до Сполучених Штатів серед громадян і військових.
Основні тези статті. Під час четвертої конференції командирів батальйонів і політичних інструкторів Корейської народної армії лідер КНДР Кім Чен Ин закликав забезпечити повну бойову готовність Збройних сил країни та зміцнити ядерні сили. У своїй промові Кім Чен Ин також назвав війну в Україні польовим досвідом Заходу для розширення масштабів військового втручання по всьому світу. У Сеулі вважають, що ці заяви спрямовані на придушення ймовірного внутрішнього невдоволення через відправлення північнокорейських військових на війну в Україні. Також ці заяви спрямовані на розпалювання ворожості до Сполучених Штатів Америки серед військових та інших верств північнокорейського суспільства. Таким чином, Кім Чен Ин використовує кремлівську практику, виправдовуючи зовнішню агресію необхідністю протистояти уявним загрозам з боку Заходу, одночасно розпалюючи ворожість і мобілізуючи суспільство проти західного ворога.